Рослинний світ – один із найважливіших компонентів природи. Географічне положення, особливості гірських порід, рельєф, клімат, умови залягання підземних вод, заболоченість території, діяльність людини безпосередньо впливають на поширення рослинності на території України. В розміщенні рослинності чітко прослідковується широтна зональність на рівнинах та висотна поясність у горах. Рослинність України визначається різноманітністю видового складу. Із трьохсот п'ятдесяти тисяч видів вищих рослин планети в Україні зростає понад двадцять п'ять тисяч рослин, в тому числі близько чотирьох тисяч видів водоростей, понад п'ятнадцять тисяч видів грибів і слизовиків, понад одну тисячу видів лишайників, майже вісімсот видів мохоподібних. В Україні росте близько вісімдесяти видів дерев, двохсот вісімдесяти видів чагарників, дев'ятсот вісімдесяти п'яти видів однорічних трав'янистих рослин. Рослинність лісів, степів, луків, болот України дуже багата. Природна рослинність переважно збереглася в лісах, заповідних територіях і пасовищах. Ліс – це один із основних типів рослинності, що складається із сукупності дерев, чагарникових і трав'янистих рослин. Лісистість у різних частинах і регіонах України неоднакова. Вона значно вища на заході і півночі. На південь та південний схід вона поступово зменшується. В лісах України ростуть хвойні, листяні породи дерев – сосна, смерека, ялиця, дуб, граб, бук, вільха, береза, липа. В лісах України можна зустріти також реликтові рослини – тис ягідний, рододендрон. Ліси України багаті на ягоди, гриби, плоди дикорослих рослин, лікарські рослини. Значної шкоди лісам України завдала катастрофа на Чорнобильській атомній електростанції та безсистемна вирубка лісу, особливо в Карпатах. Луки в Україні займають сім мільйонів гектарів території. Луки, залежно від умов розміщення, поділяються на заплавні, суходільні, низинні, гірські. На заплавних луках поширені зарості лози, конюшина, жовтець. На суходільних луках ростуть мітлиця, пахучий колосок, кульбаба, волошки. Низинні луки приурочені до знижень на вододілах, терасах, долинах, тому вони тривалий час обводнені. В їх трав'яному покриві переважають вівсяниця червона, тимофіївка, осока, конюшина.
Луки використовуються як сіножаті. Гірські луки поширені в Карпатах. У травостої гірських луків поширені вівсяниця, конюшина, білоус. У субальпійському поясі сформувалися луки з білоуса, тимофіївки, осоки вічнозеленої, вівсяниці. Степова рослинність в первісному вигляді до цього часу збереглася тільки на схилах балок у передгір'ї Криму, на піщаних косах Азово-Чорноморського узбережжя, островах. Ділянки цілинних степів охороняються в заповідниках. У поширенні степової рослинності простежується певна закономірність. В лісостеповій зоні на безлісих територіях у минулому розвивалися лучні степи на глибоких чорноземах. В степовій зоні на півночі була поширена різнотравна типчакова рослинність на звичайних чорноземах. На півдні типчакова ковилова на чорноземах південних і темно-каштанових ґрунтах. Вздовж Азово-Чорноморського узбережжя полиново-злакова рослинність на каштанових солонцюватих ґрунтах. Лучні степи поділяються на рівнинні та гірські. В їх травостої переважають злаки – ковила, типчак, тонконіг вузьколисний, шавлія, незабудка. У трав'яному покриві типчаково-ковилових степей переважають сухостійкі злаки – типчак, ковила, келерія, будяк. У травостоях полиново-злакових степів переважають сухостійкі злаки – типчак, ковила, житняк, полини. Невеликими ділянками у Кримських горах трапляються напівсаванні степи. В цих степах до злаків домішуються субтропічні види, поширені також люцерна, горошок. Болотна рослинність розвивається в зниженнях з надмірним зволоженням. Болота займають близько двох відсотків території України. Найбільше поширення вони дістали на Полісся. Болота мають значні запаси торфу. Найбільш поширені низинні болота. В їх рослинному покриві переважають трав'яні і трав'яно-мохові угруповання. Поширені осока, очерет, рогіз, хвощ, сосна, береза, чорна вільха, чагарники з верби і берези. Особлива увага в Україні надається рідкісним і зникаючим видам рослин. Вони занесені до Червоної книги. Кожна цивілізована країна має перелік рослин, що стали рідкісними або такими, яким загрожує зникнення під впливом господарської діяльності людини і природних чинників. Підставою для занесення до Червоної книги видів рослин є дані про зміну їх кількості і районів поширення та умов існування, докази того, що ці види рослин без термінових заходів їх охорони не зможуть існувати. На сьогоднішній день до Червоної книги занесено вісімсот двадцять шість рослин. Це латаття біле, нарцис вузьколисний, півонія, лілія лісова, конвалія, підсніжник білосніжний. Занесені до Червоної книги України рослини підлягають особливій охороні по всій території країни. Червона книга – це турбота про наше майбутнє. Серед великої кількості цінних рослин Україна багата на лікарські рослини: валер'яна, шипшина, чорниця, кульбаба, лаванда, зверобій, ромашка, волошка, меліса, обліпиха, ожина. Більшість лікарських рослин росте в природних умовах, деякі культивуються людиною. Для лікувальних цілей використовують листя, стебла, плоди, коріння. Заготівля здійснюється переважно навесні, влітку і восени. Загальна площа лісового фонду Одеської області понад дві тисячі квадратних кілометрів. Характерні діброви, де переважають дуб, граб, берест, явір, ясень, липа, вільха, черешня, груша, яблуня. В плавнях Дунаю і Дністра зростають вербові ліси з тополі та вільхи, на піщаних гривах дуб, берест, ясень. Гаї з осоки, тополі, верби і кущів чорної вільхи притаманні заплавам річок. На схилах байраків зростають чагарники з терену, мигдалю, вишні степової, шипшини, дерези. Штучно створені ліси займають тисячу квадратних кілометрів. Полезахисні смуги з акації, абрикоса, клена чотириста квадратних кілометрів. У степу переважають агрокультурні ландшафти. Збереглися невеликі ділянки різнотравної типчаково-ковилової рослинності. У плавнях Дністра і Дунаю поширені високотравні болота з очерету, рогози, осоки. На узбережжях і в пониззях заплав річок поширені солончакові луки. До Червоної книги в Одеській області занесено такі види рослин: півонія тонколиста, пізноцвіт анкарський, ковила дніпровська, тюльпан бузький.
Рослини – це джерело натхнення для людей, це наші мовчазні і беззахисні друзі, про яких потрібно дбати.